Будемо переходити до наступної теми – запалення респіраторного епітелію та його роль при респіраторних хворобах, щоб розібрати, що е, саме є ключовою мішенню для запального процесу різної етіології в дихальних шляхах, ми запросили докторку медичних наук, професорку, завідувачку кафедри педіатрії та інфекційних дитячих хвороб Буковинського державного медичного університету Олену Костянтинівну Колоскову.
Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте поділитися власним досвідом щодо використання засобів сучасної цитопротекції при респіраторних захворюваннях. І почну я з тих викликів, які стоять сьогодні перед нашою системою охорони здоров'я, в першу чергу, які торкаються наслідків впливу війни, яка триває вже десять років, на здоров'я дітей. Я щиро дякую члену-кореспонденту Академії медичних наук професору Олександру Петровичу Волосовцю, який люб'язно дозволив мені показувати його слайд. І ви бачите, що практично в кожному компоненті даного слайду внаслідок впливів агресивних війни на здоров'я дітей відмічена патологія, в основі якої лежить запалення. Запалення – це є універсальний, універсальна реакція організму людини, організму дитини на будь-яке пошкодження тканини. Запалення – це захисний механізм, шляхом якого організм намагається локалізувати негативний вплив і знищити ті фактори, які виділяються цими екзогенними впливами за рахунок, власне, цілої системи, яка уміщує як регуляторні залучені різноманітні клітини, так і експресію прозапальних цитокінів. Таким чином, запалення на сьогоднішній день являє собою доволі складний процес взаємодії між факторами організму, в першу чергу розчинними факторами, які ми зазвичай з вами називаємо біомаркерами запалення, і самим впливом зовнішніх стимулів. Запалення буває, звичайно, різноманітне, гостре, хронічне, інфекційне, неінфекційне, аутоімунне і так далі. І навіть ментальне здоров'я, як показано сьогодні, залежить від виразності запального процесу або принаймні взаємопов'язане, власне, з імунною дисрегуляцією запалення. І, власне, у наших пацієнтів, які відчувають вплив цього посттравматичного стресового розладу, відмічається підвищений вміст сурогатних показників, власне, біомаркерів запалення. Звичайно, класичним прикладом запального процесу респіраторної системи є ковід дев'ятнадцять, і навіть форми, які визначаються, це така важка форма за визначенням це мультисистемний запальний синдром. Вони пов'язані у цих пацієнтів із залученням органів і систем, власне, до запального процесу. Для важкого це одна система, для мультисистемного це більше трьох, при відповідних показниках лабораторних. І слід сказати, що у дітей не завжди спрацьовують ці показники. Ви бачите, що за сучасними даними і прокальцитонін підвищений лише в чверті пацієнтів, і лейкоцитоз не так часто трапляється, і взагалі може бути і лейкопенія і так далі. Мультисистемний запальний синдром – це, власне, ну, дійсно максимальний прояв запалення, і при мультисистемному запальному синдромі сьогодні показано, власне, залучення місцевого імунного захисту у вигляді підвищеного вмісту і імуноглобуліну А, а ви знаєте, це, власне, той імуноглобулін, який володіє можливостями місцевого, місцевої протидії впливу різноманітних інфекційних чинників, і імуноглобулінів G. Таким чином, автори роблять висновок про порушення слизового бар'єру при, власне, розвитку такого синдрому. Разом із тим, якщо врахувати, що рецептори епітеліоцитів, власне, є відповідальними за адгезію і проникнення всередину клітини збудника SARS-ков два, то дійсно вплив на рецепторний апарат має значення, і щільність таких рецепторів також має значення щодо тяжкості і тривалості перебігу ковід дев'ятнадцять. І, звичайно, в цьому відношенні роль епітеліоцитів і е, як захисного активного бар'єру, так і регулятора запалення не може бути ні недооцінена, ні переоцінена. Респіраторний епітелій – це, звичайно, межа на кордоні між зовнішнім середовищем і внутрішнім станом організму. Респіраторний епітелій – це багаторівневий самоочисний бар'єр, який включає цілу систему пов'язаних між собою і слизового шару, і щільну жорстку сітку глікокалікса, і клітинний шар, багаторівневий клітинний шар. І, звичайно, респіраторний епітелій відповідає за презентацію через толклоподібні рецептори антигенного апарату збудників і передачу цієї інформації далі на, задля реакції уже адаптивної імунної системи. Епітеліальні клітини утворюють перший фізичний, хімічний і імунологічний бар'єр, тому що цілий ряд прозапальних цитокінів і, власне, і інтерферон виробляється, власне, за сигналами, які подають епітеліоцити з їх рецепторів. На сьогоднішній день при хронічних запальних процесах респіраторної системи, зокрема таких як бронхіальна астма, так само описано роль порушеного слизового бар'єру, який сприяє тому, що більша частка збудників, більша частка алергенів, більша частка патогенів може потрапляти всередину клітини, може викликати відповідні алергічні реакції. І з цієї точки зору дуже цікавою молекулою на сьогодні визнається молекула ектоїну. Визначається багатофункціональна роль ектоїну як природного захисника респіраторного епітелію. Як відомо, ектоїн є похідною амінокислотою, які отримана з галофільних мікроорганізмів, які знаходяться на дні океану під впливом високих концентрацій солі, під впливом високого тиску, під впливом низьких температур. Ектоїн відіграє дуже важливу роль в захисті клітин, в стабілізації біологічних макромолекул, для збереження тургорного тиску на поверхнях. Ектоїн захищає мембрани уражених клітин від запальних реакцій шляхом формування водної оболонки, так званий гідрокомплекс ектоїну. На сьогоднішній день потенціал ектоїну вивчений у багатьох клінічних ситуаціях, в багатьох галузях медицини, оскільки сумісні розчинні речовини, не впливаючи на клітинний метаболізм, створюють захисний шар шляхом формування спе- таких специфічних зв'язків з молекулами води, і таким чином відбувається захист. І дуже цікаво показаний цей захист в роботі вельмишановного професора Зайкова і його команди. Ви бачите, яким чином відбувається ущільнення водного шару на поверхні мембрани і яким чином відбувається, власне, захист. Існує на сьогоднішній день уже великий систематичний огляд, присвячений ролі молекули ектоїну при запальних процесах. Ви бачите, велика кількість пацієнтів залучена до цих восьми рандомізованих клініч... шести, вибачте, рандомізованих клінічних досліджень, в яких вивчалася ефективність ектоїну, і було показано, яким чином надає ектоїн сприятливого впливу на нейтрофільний характер запального процесу у пацієнтів з ХОЗЛ. Доведена ефективність застосування ектоїну при цілому ряді захворювань верхніх дихальних шляхів, зокрема при алергічному ринокон'юнктивіті, при сухому риніті, при гострому фарингіті, при ларингіті. Показана доцільність використання ектоїну при атопічних захворюваннях шкіри, і автори даного систематичного огляду роблять висновок про те, що при тій патології, де захист клітинної мембрани є основною задачею, основною, скажімо, слабкою ланкою, ектоїн безумовно має своє застосування.
І в цьому відношенні препарат Ектобріс, який є ектоїнвмісним оригінальним продуктом, який першим з'явився на е, нашому фармацевтичному ринку, е, є дійсно е, доволі зрозумілим шляхом щодо респіраторної цитопротекції слизової оболонки е, респіраторного тракту у пацієнтів з патологією е, верхніх і нижніх дихальних шляхів. І в цьому відношенні наша кафедра має хороший власний досвід, яким я хочу поділитися щодо застосування Ектобріса за різних варіантів запалення. Перший досвід у нас був отриманий, коли ми вивчали ефективність інгаляції Ектобрісу у пацієнтів, хворих на бронхіальну астму. Це були пацієнти шкільного віку, їх було сімдесят вісім. Одна група отримувала звичайне лікування згідно існуючих протоколів, ну а друга група, крім цього, отримувала інгаляції Ектобріса. Ми отримали результати, які свідчили про те, що такі інгаляції дозволяли зменшити шанси втрати контролю пацієнтів, тобто, власне, показники А С Т-тесту більше дев'ятнадцяти балів у пацієнтів другої групи мали кращі шанси практично у кожного, ну от мінімальна кількість хворих один і два, тобто практично у кожного хворого. Слід сказати, що як у пацієнтів старше дванадцяти років, так і у пацієнтів менше дванадцяти років астмоконтроль-тест показав, що ті, та частка, яка демонструвала часті симптоми після таких інгаляцій, взагалі не реєструвалася, а навпаки збільшилася в три-п'ять разів відповідно кількість дітей, в яких денні симптоми бронхіальної астми були епізодичними. Також ми показали доволі хороші результати, які торкалися власне гіперсприйнятливості бронхів до бронхопровокаційної проби з фізичним навантаженням. І було показано, що індекс бронхоспазму зменшився в одну цілу чотири десятих рази, і індекс бронходіляції зменшився в один цілих три десятих рази. Разом із тим, за даними назоцитограми, ми побачили, що кількість злущених епітеліоцитів, коли в мазку ми бачимо менше п'яти відсотків злущених епітеліоцитів, збільшилася практично у кожного другого пацієнта. Зменшилася виразність як еозинофільного, так і нейтрофільного запального процесу. І таким чином десятиденний цикл інгаляції ектобрісом показав дуже хороші як клінічні, так і параклінічні, зокрема лабораторні, спірографічні показники, що дозволило нам оприлюднити наші результати на шпальтах нашого потужного видання «Астма і алергія». Я навожу, це двадцять четвертий рік, відповідний номер. Якщо цікаво нашим слухачам, можна ознайомитися більш детально з даним дослідженням.
Ну і наступне дослідження, оскільки часто задавали питання слухачі стосовно гострого перебігу, загострень бронхіальної астми, зокрема гострих респіраторних інфекційно-запальних захворювань, як працює ектобріс у таких пацієнтів. І отже, ми провели таке дослідження, ви бачите, вісімдесят чотири пацієнта ми залучили. Перша група отримувала разом зі стандартною терапією інгаляції ектобрісу у відповідно дозах, які визначені інструкцією, добре відомі нашим лікарям. І дослідження це проводилося в цьому році, починаючи з лютого місяця. Випадковим методом ми залучали пацієнтів. Як ви бачите, за основними клінічними показниками ці діти не відрізнялися, і кожний другий пацієнт в обох групах практично страждав на позалікарняну пневмонію. Все решта це були бронхіти, бронхообструктивні ситуації, зокрема, а також ознаки ГРВІ множинної локалізації. За основними скаргами при госпіталізації особливих відмінностей, принаймні достовірних, ми не бачили, тобто можна було сказати, що входили в дослідження діти з однаковим обтяженістю, симптомами гострореспіраторного захворювання. На даній світлині показана динаміка, як змінювалася частота реєстрації кашлю в групах порівняння, і, як ви бачите, вже на п'яту добу чітко, статистично достовірно кількість дітей, в яких траплявся кашель, і на фоні використання інгаляції ектобрісу була достовірно меншою. Виразність кашля ми оцінювали за шкалою Б С С, і, як ви бачите, темним кольором виділена основна група, так само, починаючи вже від четвертої доби, чітко розходяться ці криві, і діти, які отримували інгаляцію ектобрісу, не тільки кашляли менше, але й виразність, тяжкість кашлю у них була менша. Інгаляція ектобрісу також дозволили доволі швидко усунути блокаду носу, пов'язану з обструкцією назальною, і вже починаючи з шостої доби, ви бачите чітко ефективність призначеного комплексу в першій групі була достовірно вищою практично у кожного другого пацієнта з відповідними показниками зростання абсолютного і відносного ризику усунення носового, порушень носового дихання. Синдром бронхіальної обструкції особливо був цікавий, зокрема, виходячи з нашого попереднього дослідження, і ви бачите, що вже починаючи з четвертої доби кількість пацієнтів, які відчували ознаки бронхіальної обструкції, зменшилася в декілька разів, а на відміну від цього пацієнти групи порівняння, як ви бачите, доволі тривало потерпали від бронхіальної обструкції. Отже, ектобріс дозволив нам в комплексному лікуванні таких пацієнтів знизити цілий ряд клінічних ризиків, зокрема виразного кашлю на п'яту і шосту добу і наявністю Синдрому бронхіальної обструкції на четверту і шосту добу. Показники клініко-епідеміологічного ризику показані на даній світлині. І ви бачите, що шанси були, починаючи від двох до дванадцяти вищими у пацієнтів основної групи. Тобто Ектобріс дозволяв, дозволяв значно покращити показники ефективності лікування. І от на даній таблиці ви бачите, що симптом кашлю і синдром бронхіальної обструкції як фактор, який демонструє ефективність комплексного лікування, в першому випадку у кожного другого пацієнта, в другому випадку у кожного третього пацієнта демонстрував кращі результати ведення таких пацієнтів. Отже, на сьогоднішній день ми можемо абсолютно впевнено стверджувати, що використання в комплексній терапії дітей з гострими інфекційно-запальними захворюваннями респіраторної системи, інгаляції цитопротектора Ектобріса супроводжується, вірогідно, швидшими темпами регресу кашлю, закладеності носа, а також аускультативними даними, які асоціюють із синдромом бронхіальної обструкції. Я щиро дякую вам за увагу.
Пані Олено, щиро вам дякуємо. І з вашого дозволу кілька запитань від наших глядачів. До прикладу, які важливі рекомендації самоконтролю для пацієнтів з бронхіальною астмою, щоб мінімізувати частоту нападів?
Дякую за увагу. Дійсно, досягнення контролю бронхіальної астми, а це відсутність нападів, так, є основною метою всіх документів настановчих, зокрема Джина і інших настанов, а також є метою нашої лікарів, які ведуть таких пацієнтів, які займаються, як зараз прийнято говорити, менеджментом захворювання. І в першу чергу самоконтроль полягає в тому, щоб періодично хоча б визначати за допомогою індивідуального пікфлометра, в якій зоні знаходиться от видих, да, показники об'єму форсованого видиху. Далі це дотримання рекомендацій, які дає лікар, а бажано все-таки переглядати контроль і ці рекомендації кожні три місяці, хоча зараз трошки подовжили, там ніби раз в півроку треба це робити, але у дітей астма має дуже лабільний перебіг, і причому як на початку, так і у підлітків. І попри те, що вважається, що у підлітків відбувається самовиліковування нібито, ми вивчали детально цей процес у дітей, підлітків, які вже були навіть зняті з обліку, і у них залишається прихована гіперсприйнятливість бронхів. А для того, щоб зменшити гіперсприйнятливість, то це, звичайно, Ті рекомендації, які ми даємо сім'ям, родинам стосовно оточення, сприятливого оточення, усунення тих алергенних чинників, які можуть провокувати такі напади. Далі дотримання абсолютно рекомендацій лікарів, які робляться на підставі ступеневого підходу, залежно від того, в якій ситуації знаходиться пацієнт, також дозволяє зменшити ризик таких нападів. Ну і будь-що, що пов'язано із оздоровленням зовнішнього середовища, безумовно, це є ну, основний шлях. Тобто, чим менше впливу алергенів, тим краща ситуація.
Дякую за відповідь. І з вашого дозволу ще одне запитання. Чи може захист епітелію в період ГРІ зменшити ризики загострень у пацієнтів з бронхіальною астмою?
Питання е, е, дуже цікаво і, до речі, можу це сприйняти як мотивацію для подальшого нашого дослідження. Е, і хочу сказати, що е, якщо ну, логічно подумати, безумовно, епітелій, подразнений вірусною інфекцією, стає більш проникним, стає менш захищеним, створюється така рихлість епітелію, яка дозволяє в тому числі алергенам швидше контактувати і швидше викликати і посилювати запалення за рахунок ще й алергічного компоненту. Відомо, що діти є, ну, скажімо так, фенотип астми у дітей дуже часто пов'язаний з інфекціями вірусними, так? І у дітей підвищення температури, відсутність оцих саме нічних кашлів, наявність лейкоцитозу і так далі, те, що асоціює із вірусною інфекцією, як правило, є проявом водночас і дебюту бронхіальної астми. І цей зв'язок ми свого часу також вивчали, показали у пацієнтів з фебрильними нападами, як перебігає бронхіальна астма. Це були маленькі пацієнти. І дійсно, от, з профілактичною метою, особливо для дітей групи ризику, цитопротекція респіраторного епітелію також є обґрунтованою абсолютно.
Пані Олено, щиро вам дякую. Дякую за вичерпні відповіді на запитання і ту тему, яку ви підняли в нашому прямому ефірі.